Це Lexus N X двісті – кросовер, преміальність якому відчувається з першого погляду.
La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
У цій моделі вперше з'явилась система електронних ручок E-Latch. Тут немає механіки, лише один дотик і двері відчинено. Салон створено за концепцією кокпіт та зона. Вона базується на ідеї гармонії між водієм і авто, як між вершником і конем. У N X двісті є система очищення повітря Nano-E. Вона іонізує повітря, усуває запахи, бактерії та алергени. Камера заднього виду з графікою допомагає безпечно паркуватись навіть у щільному міському потоці. N X двісті – це продуманий дизайн, передові технології, комфорт. Завітайте у Lexus City Plaza, аби особисто переконатися, що він вартий вашої уваги.